дванадцята на годинниках, підсумуємо першу половину дня цієї неділі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Воронеж без світла, пожежа на хімічному підприємстві у Казані, детонація боєприпасів у Криму та успішна робота партизанів поблизу Сімферополя. Непростою видалася ніч для окупантів, проте успішною для Сил оборони України. Катерина Чала розповість далі.
Доброго ранку, Воронеже! Прокидаємося без світла і тепла. Вночі над містом літали ракети і залетіли на ТЕЦ. Щоправда, місцева влада каже, що РЕБ із атакою впоралися, а електроенергію то вони самі вимкнули з міркувань безпеки.
Дрони. Б'ють дронами.
Не дрони, а нібито ракети, і відразу три поцілили по російській ТЕЦ. Принаймні, саме таку інформацію поширюють у пабліках. Пишуть, дві з них уразили будівлю, де розташовані котли-утилізатори, парогенератори, теплообмінники та парові турбіни. Воронезька ТЕЦ забезпечувала теплом та електроенергією близько тисячі підприємств, серед яких і військові об'єкти.
Ебашит нахуй. Прямо у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, по, по, по проводам, видимо.
Просто в мене на очах тільки на балкон вийшов. Он там просто по дротах вдарило.
Короче. Потом вон там была большая вспышка.
Потім он там був великий спалах, і он там вдарило, он там.
И вот когда вон там столб, вон там он.
Перебої зі світлом, водою та зв'язком зафіксували місцеві і у Таганрозі. Там над містом здійнявся стовп диму. За попередніми даними, горить трансформатор на електричній підстанції.
Вон там, на территории Тагаза. Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был.
Щось вибухнуло у нас, подвійний вибух був, димить реально.
Дымит, глянь, вообще жесть.
Також яскраво палало і в Казані. Місцеві зафіксували пожежу на одному з найбільших хімічних підприємств Росії – «Казань-Оргсинтез». Влада традиційно все пояснює технічними роботами. Гучно і в тимчасово окупованому Криму повідомляють про вибухи. Імовірно, загорівся склад окупантів у Гвардійському.
Бам! Бам, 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 бам! Бабах, е...
Активізувалися цієї ночі партизани. Агенти руху АТЕШ підірвали залізничні колії поблизу Сімферополя і вивели з ладу одну з ключових логістичних артерій, що з'єднує окупований Крим із Херсонською областю. Унаслідок диверсії було зупинено рух потягів, а отже перервано постачання зброї та пального для російських військ. Працювали також агенти руху опору. В Башкіростані горіло обладнання трьох веж зв'язку. А у Вологді рух опору знищив релейну шафу. Катерина Чала, П'ятий канал.
Енергосистему України вдалося частково стабілізувати, але відмовитися від відключень наразі неможливо. Про це в етері каналу «Ми Україна» заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вимкнення світла необхідні для здійснення ремонтних робіт. Щоб полегшити ситуацію в регіонах, розгортають альтернативні джерела живлення, а також малі блочні модульні котельні. Попри удари по газовій інфраструктурі, вже відновили видобуток, що дало змогу уникнути критичної ситуації, додала Гринчук.
Ми працюємо командами в регіонах на Харківщині, Полтавщині, Київщині для того, щоб особисто я і заступники, і представники Міністерства розвитку громад і територій спільно з губернаторами, керівниками обласних військових адміністрацій не просто оцінюємо наслідки, а координуємо дії щодо того, щоб розгортати альтернативно, альтернативні джерела живлення, розгортати, розгортати встановлені малі блочні модульні котельні для того, щоб повертати людям тепло, повертати людям світло. Навіть для того, щоб нам провести ремонти для стабілізації робіт, звичайно, потрібні графіки відключень. По-іншому система не працює. Газова інфраструктура сьогодні також була частково пошкоджена, вже вдалося нашим газовикам частково і відновити. Що такої кількості балістичних саме ракет, які напряму атакували енергетичні об'єкти, дійсно навіть з початку війни важко згадати. Тому, звичайно, наслідки є.
Дефіцит електроенергії, автобуси замість тролейбусів і трамваїв і метро як укриття. Через удари по енергетиці у Харкові проблеми з наземним транспортом, не працює підземка. Окрім світла, ще й зникла вода. Вже о дев'ятій ранку відновили рух трамваїв, рушили деякі маршрути тролейбусів. На лінії вивели більше автобусів, у районах почала з'являтися вода. Зранку намагалися запустити метрополітен, але через низьку напругу це не вдалося. Тож він у Харкові сьогодні працюватиме як укриття. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив про оперативну нараду з міністеркою енергетики. У ній брали участь усі профільні служби регіону. Ситуація складна. В області розгорнули пункти незламності. Синєгубов закликав жителів ощадно споживати електроенергію, бо це значно прискорить відновлювальні роботи. Вночі росіяни атакували Україну безпілотниками. Як повідомляє командування повітряних сил, ворог запустив шістдесят дев'ять дронів різних типів. Летіли вони з території Росії, зокрема з Курська, Міллерова, Орла та Приморсько-Ахтарська. Сили оборони знищили тридцять чотири літальні апарати на півночі та сході країни. Окупанти влучили по дев'ятьох локаціях, ще в одному місці впали уламки. Одещина під атакою ворожих дронів. Ворог б'є по мирному населенню та інфраструктурі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У двох житлових будинках пошкоджені дахи та гараж, перебита газова труба, спалахнули пожежі. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь. Інформації про постраждалих наразі немає. Удар по житловому сектору Сумщини. Окупанти запустили безпілотник по Путивльській громаді. Загорілася оселя мирних жителів. На місце приїхали надзвичайники, вони запобігли поширенню вогню і ліквідували пожежу. Через обстріл літня жінка зазнала гострої реакції на стрес.
Одна людина поранена через ворожий обстріл Запорізької області. Ворог завдав понад шістсот п'ятдесят ударів, повідомили у військовій адміністрації. З авіації окупанти гатили по Софіївці, по Оріховому, Залізничному, Солодкому. Застосовували артилерію та реактивні системи залпового вогню. Вбивати українців летіли також чотириста безпілотників різних типів. Під удар потрапили сімнадцять населених пунктів області, пошкоджені житлові будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Дніпро у жалобі. Місто вшановує жертв масованої атаки. Через учорашній обстріл загинули троє людей. Ще тринадцятеро постраждали. Напередодні ворог завдав одного з наймасованіших ударів по місту. Запускав ракети, дрони. Один із шахедів просто протаранив багатоповерхівку і зруйнував кілька поверхів. Сьогодні та завтра у Дніпрі день жалоби. Росіяни намагаються просочитися на північній околиці Покровська. Про це повідомили в угрупованні військ «Схід». Українські військові здійснюють пошуково-ударні дії в місті. Сили оборони тримають позиції, виявляють і знищують окупантів, ліквідовують екіпажі російських дронів. Бої тривають і біля Мирнограда. Наші захисники стримують загарбників та не дають їм закріпитися на околицях. Військові додають, що логістика українських підрозділів ускладнена, але все ще забезпечується в необхідному обсязі. Шість нафтопереробних заводів ворога у вогні – це лише за два тижні. А ще Україна продовжує бити російську енергетику. Водночас на фронті росіяни надалі цілять по цивільних. Не гребують бити дронами по медійниках, по волонтерах. В суботу на Донеччині під атаку потрапили іноземні журналісти. І тут не захистила навіть броньована автівка. Більше в огляді від Олексія Пасака.
Гучні ночі на Росії не припиняються. До ранку восьмого листопада вибухи слухали мешканці Саратовської, Волгоградської, Ростовської та Курської областей. Російське Міноборони звітує про нібито успішну роботу П П О, щонайменше в десяти областях. Очевидці з Рязанщини повідомляють про пожежу поблизу місцевого Ен Пе Зе. Схожі цілі у Саратовській області. Росіяни впевнено коригують удари і поширюють свої звіти в соцмережах.
Четыре раза в зайчик ударила.
Чотири рази вдарило. Чуєш, ти їдеш сюди?
Слышишь, ты едешь сюда? Езжай давай быстрее ко мне.
Давай швидше до мене. Бінокль прихопи.
Бинокль захвати.
Слушне прохання, адже з біноклем набагато краще стежити за українськими дронами та ракетами. В центрі протидії дезінформації повідомляють про роботу далекобійних засобів ураження за останні два тижні. Зокрема, під прицілом опинилися Волгоградський, Кстовський, Саратовський, Туапсинський, Рязанський та Марійський Ен Пе Зе. Але пріоритет для окупантів – це захист Москви та Пітера. Тож решта тимчасової федерації може очікувати на прильоти в будь-який момент.
Уявіть, як комічно виглядає. Путін лякає весь світ Ярсом, Буревєсником, Посейдоном.
різного роду орешниками. В той момент, коли фактично більшість росіян не прикриті, а він протягом всього свого правління обіцяв захист кожному росіянину. А виходить, що дирявий повітряний простір. Тому дуже важливо було б інтенсивність наростити за рахунок Заходу. Країна нарощує в тих можливостях, які у нас є. А у Заходу є тут і зараз ракети. Якби це залпом бомбанути, я думаю, розмова про мир була б швидше.
Плани миру не надто відчувають на передовій. Зранку суботи російський безпілотник вдарив по автівці гуманітарної місії на Донеччині. Під атаку потрапили і іноземні журналісти. Волонтери з Проліска їхали до Костянтинівки разом з австрійськими та іспанськими медійниками. В коментарі Суспільному керівник гуманітарної місії Проліска розповів, що автівка була броньована, але ворог використав дрони з кумулятивним зарядом від ручного протитанкового гранатомета. Дивом минулося без жертв.
Открывай, открывай быстро дверь.
Відкривай, відкривай швидко двері. Тікай, лягай.
Олег!
Олег, слава Богу, живий.
Слава Богу, живой. Прицельно.
Прицільно, сука. Фініш.
Ты смотри.
Ого. Ти дивись, хер броня, іди покажу.
Я броня, иди покажу. Are you okay? Perfect. А машина не перфект. Отак от жахнув, sorry. Дякувати Богу, вискочили. Пропалило наскрізь. Отак от протитанкове працює.
А так працюють українські дрони. В силах спеціальних операцій показали, як місяць тому, шостого жовтня, уразили пускові установки систем П П О С чотириста біля Євпаторії, а біля Удачного поцілили склад Б К. Краєвиди Криму краще спостерігати наживо, але для початку нам вистачить і камер далекобійних дронів. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Мільйони і понад сто п'ятдесят тисяч російських військових покинули фронт від початку Великої війни. За даними Генштабу, минулої доби українські захисники примусово демобілізували ще дев'ятсот сімдесят загарбників. Відмінусували п'ять танків і бойову броньовану машину. Брухтом стали майже два десятки артилерійських систем ворога. Завдяки оборонцям неба українців більше не атакуватимуть чотириста сорок безпілотників та вісім російських крилатих ракет. Крім того, на металобрухт перетворилися вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн.
Запорізька АЕС вперше за півроку знову отримала резервне живлення з енергомережі. Про це повідомило МАГАТЕ. Станцію підключили до лінії триста тридцять кіловольт після завершення ремонтних робіт у зоні бойових дій. За словами гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, для цього довелося домовлятися про локальні режими тиші, щоб техніки могли працювати без ризику для життя. До підключ... До підключення резервної лінії станція майже місяць була змушена використовувати аварійні дизель-генератори. Наприкінці жовтня вдалося відновити основну лінію. І тепер у ЗАЕС знову є дві зовнішні лінії живлення. Це мінімально необхідна умова безпеки. Однак ситуація залишається нестабільною. За час війни станція десять разів повністю втрачала доступ до електромережі. Усі шість енергоблоків ЗАЕС, хоч і зупинені, але станція все одно потребує стабільного живлення для охолодження ядерного палива. Без цього існує ризик радіоактивного викиду. Ситуація із затриманим в Італії українцем Сергієм Кузнєцовим потребує негайного вирішення. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець після зустрічі із дружиною Кузнєцова. Вона повідомила, що чоловік продовжує голодування і перебуває в критичному стані. За словами Лубінця, умови утримання чоловіка порушують базові права і суперечать Конвенції про захист прав людини. Лубінець взяв справу під особистий контроль і надіслав офіційні звернення до Ем Зе Ес України, Міністерства юстиції Італії, Європарламенту та відповідних структур Італії. За його словами, українська сторона вимагає забезпечити Кузнєцову належні умови утримання, медичну допомогу і припинення тиску. Сергія Кузнєцова заарештували в Італії за підозрою причетності до підриву газопроводів «Північний потік». Він є одним із двох українців, затриманих у Європі у цій справі. Іншого, Володимира Журавльова, Польща відмовилася екстрадувати до Німеччини, а згодом суд зняв із нього обвинувачення. Адміністрація Дональда Трампа спростувала заяву Угорщини про нібито безстрокове звільнення від американських санкцій на імпорт російської нафти і газу. Про це пише агенція Reuters. Після візиту до Вашингтона міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт отримав так званий повний та необмежений виняток із санкцій. За його словами, постачання російських енергоносіїв до Угорщини не обмежуватиметься в часі. Однак представник Білого дому заявив, що домовленість діятиме лише протягом року. Він наголосив, що це тимчасово, і Угорщина все одно зобов'язана диверсифікувати імпорт енергоресурсів. Зокрема, Будапешт має закупити американський скраплений газ на суму близько шістсот мільйонів доларів.
Сафарі на людей. Анджеліна Джолі розповіла про поїздку до Херсона і Миколаєва, показала фото в інстаграмі. Акторка відвідала прифронтові райони і спілкувалася з сім'ями, які живуть під постійною загрозою російських атак. Джолі розповіла, що під час однієї із поїздок її команді довелося зупинитися і перечекати проліт дрона. Вона також зазначила, що багато родин не можуть виїхати через хворих родичів, через роботу або відсутність можливостей. А діти, за її словами, ростуть у реальності, де звук дрона стає сигналом ховатися. Акторка закликала міжнародну спільноту не забувати про Україну і підтримувати цивільних, які залишаються під обстрілами.
Загроза безпілотників була постійною і відчутною. У небі чути тихе гудіння. Місцеві жителі називають це «сафарі на людей», оскільки безпілотники використовуються для постійного стеження, полювання і тероризування людей. Був момент, коли нам довелося зупинитися і почекати, поки безпілотник пролетів над нами. Я була у захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів. А місцеві сім'ї живуть з цим щодня. Вони перенесли свої школи, клініки та дитячі садки в укріплені підвали, вирішивши, що життя триватиме. Це було важко, але це надихає.
Відновити психоемоційний стан після втрат війни. У Рівному розпочав роботу Центр «Блакитне небо для України». Там допомагають українським поліцейським, які працюють у зоні бойових дій, подолати психологічні травми. По допомогу можуть звертатися і рідні захисників. Як фахівцям вдалося створити зону психологічного комфорту, Анна Яцук розповість.
Але так як вирвало костомаху, то ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Роман Стрижиус був мобілізований до війська у дві тисячі двадцять третьому році. Внаслідок ворожого обстрілу втратив ногу.
Ми знаходилися в окопах, у нас прилетів Іскандер. Далі мене евакуювали. Як потім вже сказали, що це був Іскандер, і осколками, ну, поранило ногу, медики питалися спасти мені ногу, але не вийшло.
Чоловік пройшов лікування та реабілітацію. Колишній електрик тепер працює у місцевому відділку поліції, відповідає за пожежну безпеку. Роман каже, у новоствореному центрі зустрічається з побратимами, і це для нього найліпша психологічна реабілітація.
Допоможе воно дуже багато, бо це морально, це ну, один одного понімає, нікому нічого розказувати, доказувати не треба, ну, і воно набагато легше. І
Ірина Білотіл – інспекторка кадрового забезпечення. Її чоловік загинув на війні, врятувавши двох побратимів.
Виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, Закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. Десять днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося.
Жінка дуже важко пережила звістку про те, що її чоловіка не стало, потребувала допомоги психологів. Тепер психоемоційну підтримку може надати людям, які теж втратили рідних на війні.
Психологи – це певним чином теж воїни, тому що кожен із них пропускає через себе. І навіть зараз я, вже знаючи свій досвід, знаю, як допомогти людям, знаю, що потрібно казати, де потрібно промовчати.
Психологічна підтримка правоохоронців та членів їхніх родин – головне завдання співробітників центру «Блакитне небо для України». Це стаціонарний центр, де психологи допомагають подолати емоційні наслідки війни.
Приємна музика лунає, ви думаєте про щось, те, що вам додає внутрішніх сил.
У центрі працюють п'ять психологів, які пройшли спеціальне навчання та сертифікацію за новітніми програмами.
Ми розпочали навчання сучасному науково обґрунтованому методу психотерапії, який називається І Ем Ді Ар, що допомагає пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани.
Заклад розпочав роботу за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу. Майже дві сотні поліцейських Рівненщини постійно перебувають на ротації у зоні бойових дій. Десять правоохоронців загинули, тому створення центру було дуже актуальним.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій і потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це і Національна гвардія, це і Де Ес Ен Ес, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших, в наших госпіталях, поліклініках.
Це другий центр психологічної допомоги та підтримки «Блакитне небо для України», який відкрили іноземні партнери у нашій країні. Перший запрацював у Львові.
Там, де в нас є області, де весь час перебувають під обстрілами, в них також будуть мобільні такі станції. Це автобуси, перероблені під психологічні кабінети, які на колесах і які можуть виїжджати в будь-яку точку.
Проєкт будуть продовжувати реалізовувати в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На черзі відкриття подібних центрів у Києві та Вінниці. Анна Яцук, Рівне, п'ятий канал.
Спостерігати за білими ведмедями у природних умовах без шкоди довкіллю. Тепер це можливо завдяки новітньому всюдиходу. Він повністю електричний, витримує найміцніші морози. Арктика змінюється швидше, ніж людство встигає реагувати. Через танення льоду білі ведмеді втрачають свій природний дім і основне джерело їжі. Тому, щоб краще зрозуміти, як глобальне потепління впливає на цих тварин, вчені і запроваджують новітні технології. Як це допомагає рятувати білих ведмедів і що показують останні спостереження за Арктикою у сюжеті Яни Кириченко.
Врятувати білих ведмедів в Арктиці – така мета цього електричного автомобіля. У Канаді на західному березі Гудзонової затоки вчені випробовують новітній всюдихід. Він став частиною наукового проєкту зі спостереження за білими ведмедями в умовах зміни клімату. Його мета – зібрати точні дані про те, як глобальне потепління впливає на поведінку, здоров'я і міграцію тварин. При цьому без шкоди для довкілля. Машина повністю електрична, працює навіть при сильному морозі, не створює шуму і не виділяє викидів. Усередині – дослідники, сенсори, камери й прямі трансляції. Вони дозволяють науковцям бачити реальну картину Арктики в режимі онлайн.
So what we're seeing here in Western Hudson Bay is that as the climate continues to warm, sea ice is melting earlier.
Перехід від старих дизельних агрегатів до цієї повністю електричної моделі має для нас безліч переваг.
It's also forming later.
По-перше, цей транспортний засіб безшумний.
That's causing bears to spend a longer period of time on shore away from their preferred food, which are reindeer and bearded seals.
Він може пересуватися по тундрі, і ви навіть не почуєте, як він наближається. Це чудово для роботи поблизу диких тварин, оскільки не створює додаткового шуму.
That's leading to bears coming ashore in lower body condition in some years.
По-друге, він набагато ефективніший та економічніший.
Lower body condition leads to
Білі ведмеді на межі. Зміни клімату вже поставили тварину ризиковане становище. Через потепління лід тане чимраз раніше, а замерзає чимраз пізніше. Без криги білі ведмеді не можуть полювати на тюленів і залишаються без основної їжі. За останні десятиліття чисельність ведмедів у регіоні Гудзонової затоки зменшилась майже вдвічі. Частина особин слабшає, решта шукають їжу біля людських поселень. Це призводить до небезпечних зустрічей. Для науковців це тривожний сигнал про те, що Арктика змінюється швидше, ніж людство встигає реагувати.
the advantages from switching to the older diesel units to this fully electric model are multifold for us.
У західній частині Гудзонової затоки ми спостерігаємо, що в міру подальшого потепління морський лід тане раніше, а от утворюється пізніше.
One, this vehicle is silent.
І це змушує ведмедів проводити більше часу на березі, далеко від їхньої улюбленої їжі – кільчастих і бородатих тюленів.
It can move across the tundra. You don't even hear it coming. Um, fantastic for, you know, being even hear it coming.
Це призводить до того, що в деякі роки ведмеді виходять на берег у гіршому фізичному стані.
Um, it's fantastic for, you know, being around wildlife and not creating additional disturbance there.
І це призводить до того, що самиці не вагітніють, дитинчата не виживають, а старші тварини передчасно вмирають.
It's also quite a bit more efficient and cost effective.
Електричний автомобіль – це не єдина технологічна новинка в Арктиці. Щоб запобігти конфліктам між людьми й дикими тваринами, дослідники впровадили ще одну інновацію. Це радар, який розпізнає рух ведмедів у радіусі кілометра і подає сигнал мешканцям, щоб ті встигли сховатися чи відійти. Пристрій працює на основі військових технологій, але тепер для збереження природи. Завдяки цій системі вдалося уникнути десятків потенційно небезпечних зустрічей у канадських поселеннях.
So it's Радар чудово бачить усе, що відбувається на місцевості.
Fantastic at seeing things on the landscape. It can detect the grass blowing in a light breeze.
Він може виявити траву, що колихається під легким вітерцем, і найменші хвилі, що плескочуть об берег.
It can detect the smallest waves lapping at the shore. So we actually had to kind of back off the sensitivity and also teach it uh, because it does have an A I component.
Тож нам довелося дещо зменшити чутливість радару і навчити його штучний інтелект, що для нас важливо, а що ні.
What's important to us and what's not.
Нас не цікавлять люди та транспортні засоби.
We're not interested in people. We're not interested in vehicles.
Нас цікавить унікальна здатність білих ведмедів, адже ми дізналися, що радари їх не бачать завдяки їхньому хутру, яке робить їх дуже важкою мішенню для радарів.
We're interested in the very unique signature. And one thing with polar bears that we learned along the way is they're sort of built to evade radar.
Запуск електричного всюдихода і радарної системи спостереження відбувається у межах тижня білого ведмедя. Він припадає на початок листопада. Мета – привернути увагу до проблеми танення арктичного льоду і показати, як інновації можуть зберегти баланс між людиною і природою. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині, але ми продовжуємо свою роботу у розмовній студії «Марафон Незламна країна». За мить зустрінемося і будемо говорити з гостями про справи міжнародні. Ну і, звісно, будемо згадувати атаки, які були цього тижня, і наслідки цих атак, які ми всі відчуваємо. Будьте з п'ятим.